Хочете заощадити 3 тисячі гривень на візочку Карело Ультімо? Тоді обирайте цю модель не на блискучій, а на матовій рані. А всі інші переваги: покращена амортизація, збільшена і піднесена люлька. Вигідно виділяють цю модель з лінійки Карелло, компактне і швидке складання прогулянкового блоку разом з рамою, прохідні поліретанові колеса великого діаметру з протекторами та пружинною амортизацією на кожному колесі, передні колеса поворотні з можливістю фіксації, зовнішній текстиль, візочка багатошаровий, стійкий до атмосферних явищ, вода відштовхуючи з захистом від ультрафіолетових променів. Ахил спинки люльки регулюється в двох положеннях. А внутрішній текстиль і чохолматраца гіпоалергенні, знімні для догляду. Люлька встановлюється на шасі за допомогою адаптерів, завдяки чому вона вища В комплекції, йде стильний рюкзак для батьків, дощовик, москітна сітка та чохли на ніжки. Великий капюшон має додаткову секцію збільшення, а сама люлька має дворівневу систему вентиляції. Допомогою системи Memory Button знімається з рами всього однією рукою. Прогулянковий блок встановлюється в обидві сторони. Спинка регульована як по куту нахилу, так і по висоті. а Також регульована підніжка. Великий капюшон має додаткову секцію збільшення та оглядове віконце. Автолюлька для новонароджених від 0 до 13 кг. Підписуйтесь і купуйте в Маля!